Ремар казав глибокі речі, якщо до когось потягнулася душа, не варто ні за що їй суперечити, бо краще нас все відчуває лиш вона. Не та твоя людина, що з тобою добре, а та твоя, що їй без тебе вже ніяк. Зізнатись цьому серце може лиш хоробре. І це зізнання буде тобі знак. Про кого першого ти думаєш із рання? про кого думка пролітає перед сном? Це та людина, що причина твого щастя або найбільший біль серед думок.